Вітаю вас, шановні пані та панове! Марка Деліссо добре відома в Україні та за кордоном. Харчові продукти цієї марки виробляє Вінницька харчо-смакова фабрика, яка працює на ринку України вже більше 25 років.
На сьогодні це одне з провідних підприємств, лідерів у сфері плодоовочевої консервації, виробництво соусів, гірчиці, майонезів та хріну. Асортимент продукції складається з більш ніж 50 найменувань наступних продуктів з харчування: хрін столовий, гірчиця, майонез, соус, круп'яні палички, сухі сніданки, борошно і навіть квас. Це натуральні продукти з високою якістю та помірними цінами, в зручних упаковках. На підприємстві продовжена система управління якістю ISO 9001 та система управління безпекою харчових продуктів за стандартом ISO 22000. За якістю продукції та виробничим процесом слідкує власна лабораторія. Продукція компанії багато разів визнавалася кращою у різних номінаціях та харчових конкурсах України, тому вона користується постійним попитом не тільки серед українських споживачів, а й за кордоном. На сьогодні Балканіка може запропонувати клієнтам гірчицю Джіон, французьку, класичну вінницьку, гірчицю з медом та імбиром, а також хрін з буряком та столовий білий хрін, солодкі молочні неглазуровані круп'яні палички, сухі сніданки, подушечки молочні та з какао. Це справжні українські делікатеси до вашого столу.
Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.